З року в рік кількість охочих залишити країну у пошуках більших заробітків збільшується. І Полтавщина не є винятком. Як повідомляють в управлінні Державної міграційної служби України у Полтавській області, з початку 2013 року до них надійшло 13 725 заяв про надання адміністративної послуги з оформлення та видачі населенню закордонних паспортів. Для порівняння, за аналогічний період 2012 року таких заяв було 10,5 тисяч, що на 30% менше. Ми поцікавилися у полтавців, чи залишили б вони батьківщину заради роботи за кордоном.
Ті люди, які заробляють, це вони просто економлять. Якщо ти будеш вдома тут сидіти і відекономлювати на всьому, то ти так само можеш тут в Україні заробити.
На жаль, я там 10 років пропрацював. Хочу сказати, що хуже, ніж на Україні, я вам навіть скажу, як громадянин України, нема ніде.
В Україні нормально можна робити і жити. Тільки якби не лінитися, можна знайти роботу і не треба нікуди їздити.
У меня знакомые ехали, нормально, зарабатывают.
Я уже там работал, поэтому не поехал бы.
Знайомі їздять, вроде бы все в порядку, зарабатують непогано.
Я поїхав би і залишився там назавжди.
Чи їхати на роботу за кордон – справа особисто кожного. Але не потрібно забувати відому приказку «Добре там, де нас немає».